Ця війна має закінчитись. Усім потрібно бути реалістами. І Росії, і Україні доведеться піти на поступки. Якщо ви думаєте, що це слова якогось українського чиновника, то ви помиляєтесь. Це сказала людина, яка представляє Сполучені Штати Америки. Зокрема, це кандидат на посаду держсекретаря С Ш А Марко Рубіо на слуханнях в Конгресі. Знаєте, таких е, промов я не чув від українських чиновників, адже часто українські чиновники говорять щось інколи прямо протилежне, що війна має тривати дуже довго, війна має тривати до кордонів дев'яносто першого року, хоча на це немає підстав. Немає підстав так вважати, адже чиновники наші знають і знали завжди, який обсяг озброєння, який обсяг допомоги, який обсяг і інтенсивність включеності тих ж самих країн НАТО в цю війну. Вони це все знали, але при цьому через єдиний марафон, через своїх експертів, через свої засоби масової інформації нав'язували громадянам зовсім інший наратив і зовсім іншу риторику. І ось тепер до Сполучених Штатів Америки, до влади прийшли зовсім інші люди, прагматики. Те, що ми любимо називати отакі а, чисті а, технократи, які вирішують питання, виходячи з істинного а, положення речей, а не з фантазії, ілюзій, інколи забобон, інколи просто брехні. Брехні самим собі ж. Ми часто чуємо пісню, як е, ворогам потрібно тицяти дулі. Але коли я чую і бачу наших чиновників, у мене таке відчуття, що дулю тицяють нам, українському народові, обманюючи нас. І так давайте подивимось, почитаємо і обміркуємо, що ж сказав Марко Рубіо. І так, це війна на виснаження. Україна стикається з надзвичайними руйнуваннями. Відновлення коштуватиме сотні мільярдів доларів протягом наступного десятиліття. Тобто, шановні українці, розраховуйте на наступне десятиліття, а насправді це років, я думаю, двадцять-двадцять п'ять з урахуванням тих обсягів, які крадуть чиновники. І з цим потрібно, до речі, щось робити, але ви не збираєтесь, тому що ви на наступних виборах збираєтесь знову проголосувати за якийсь образ чогось, то за образ генерала, то за образ того, хто несе прапор, то за образ якогось волонтера, який насправді збагатився на війні, то ще за що-небудь. Тому війна може тривати довго, але відбудова може тривати ще довше. І Україна стане країною мільярдерів, але це будете не ви. Наступне, що говорить Марко Рубіо, що відновити Україну знадобиться ціле покоління. Мільйони українців більше не живуть в Україні, а ті, хто захоче повернутися, куди вони повернуться? Ця війна має закінчитись, і я думаю, що це має бути офіційною політикою С Ш А. Ми хочемо, щоб війна закінчилась.
От прекрасно, прекрасні слова. Я радий, що я дожив до того моменту, коли я в Україні можу спокійно цитувати когось і не буде агресії. Бо ми знаємо, що агресували тільки тоді, коли Держдеп е, підтримував іншу політику через своїх людей, через грантоєдів, через різних е, блогерів, часто і мільйонників, які в себе писали на каналах, що як тільки хтось скаже за перемовини, буде ворогом. Де ви зараз? Альо? Ви продовжуєте збирати, правда, людей, і у вас продовжують рости чи не рости, не знаю, підписники. Але де ви зараз? Чому ви зараз не пишете гнівних дописів про всіх українських чиновників, які говорять про перемовини, про всіх американських чиновників? Вже не можна, вже страшно, вже вказівка інша. А ми розповідаємо про методички у ворога, а у нас нема методичок. Наші так звані лідери думок не мають методичок? Ні. От якби вони їх не мали, цих методичок, ми б знали оцю правду значно раніше. І значно раніше ми б врятували нашу країну. І значно раніше ми врятували б наше життя українців, які зараз тіла яких лежать на кладовищах. А оці так звані недоблогери, прикриваючись своєю надзвичайно великою важливістю для України, як тільки їм приходить повістка, так кричать: «Мама, визивай ментов». А чого я? А я важливий. А чого це я? А чому інші люди? А чому батько двох дітей? А чому власник бізнесу? А чому електромонтер? А чому сантехнік? А чому людина, яка вчора була вихователькою дитячого садочка? А чому вони? Тому що в них немає підтримки. Тому що тебе прикриють і будуть прикривати. А тепер криша закінчується. І ось наступне, що говорить Марко Рубіо, як ми виділяли гроші раніше. У багатьох випадках це звучало як стільки, стільки потрібно, що не є реалістичною, розсудливою позицією. Яким може бути завершення цього конфлікту? Росія не зможе окупувати всю Україну. Українці надто хоробрі і надто сильно борються. Цього не станеться. Абсолютно згоден. Абсолютно згоден з цією позицією. Але не можна, як це роблять українські деякі чиновники, експлуатувати цю хоробрість українського народу і зводити до нуля населення в Україні. Те, що український народ хоробрий, це не означає, що його потрібно весь покласти в домовину. Наступне. Так само важко повірити в те, що країна розміром з Україну зможе якимось чином виштовхати росіян з усієї своєї території. Це, до речі, питання до тих, хто впарював українцям кордони дев'яносто першого року як реалістичний сценарій. Чим ви думаєте? Які у вас інтелектуальні здібності, що ви це говорили українському народові? А які інтелектуальні здібності в народу, який в це вірив?
І що ви зробили з українським народом за тридцять три роки, що українці вірили в це в дві тисячі двадцять третьому році, в дві тисячі навіть двадцять четвертому році? І тільки в другій половині двадцять четвертого року, коли мобілізація почала стосуватись майже всіх, почали прозрівати навіть мої хейтери дев'ятнадцятилітні, які мені, сорокап'ятилітньому доктору наук, розповідали якісь там маячні історії, що з Росією не можна домовлятись там і так далі. А тепер виявляється, що Сполучені Штати Америки говорять, що прийдеться, доведеться піти на якісь поступки. І це говорить кандидат на держсекретаря Сполучених Штатів Америки. Що ви тепер говорите? Де ви тепер, дев'ятнадцятилітні? Чому ви не нападаєте тепер на Трампа, на людину, яка буде держсекретарем, на чиновників в Україні, які говорять про вибори, про вибори, про перемовини, про все те, про що я говорив два роки підряд? Де ви зараз? Сміливість закінчилась? Бо тепер потрібно, виявляється, нападати на тих, на кого не можна нападати. Де ви? Де ваша чесність? Де ваша честь? Де ваша принциповість в кінці кінців? Закінчилась? Все, здувся, здулися. Ну то ладно, добре. А, проблема полягає не в тому, що в Україні різко закінчуються гроші, а в тому, що закінчуються українці. Різниця в розмірах країн – це важливо. Припинення війни буде важкою роботою, яка вимагатиме сміливої дипломатії. Я сподіваюся, що можна почати з певного припинення вогню. Це те, що я говорю півтора роки підряд в ефірі, наражаючись на небезпеку, на хейт, на ненависть, на нерозуміння. А тепер виявляється, що сам держсекретар майбутній про це говорить. Я ще раз повторюю, де ви ті, хто кричали, що це зрада, що це неможливо, що попереду кордони? Ви вже де? В Польщі? В Чехії, в Словаччині? Де ви? Не впевнений, що ви на передовій. Впевнений, що ви не там, що, що ви не там. Там інші люди, які спокійно сприймали свою долю. І хотіли, щоб ті, хто керують Україною, сприйняли всі виклики серйозно і адекватно. Шкода, що тільки нове керівництво Сполучених Штатів Америки змушує переосмислити все те, всі ті ілюзії і фантазії, в яких ми жили раніше. Припинення війни буде важкою роботою, повторює ще раз майбутній держсекретар. І щоб досягти цілі, усім потрібно бути реалістами. Поступки потрібні як з боку Росії, так і України, і С Ш А. Але домогтися припинення війни буде важко, якщо обидві сторони не матимуть важелів впливу. Останні слова найважливіші. Фактично, Фактично, людина з команди Дональда Трампа говорить: ви якщо не погодитесь, ви якщо не підете на зустріч, ми знайдемо інші моделі нашого функціонування в світі. І війна в Україні буде тривати далі. І що ви будете робити через рік, і в якому вигляді Україна буде через рік, ніхто гарантувати вам не буде, бо доведеться піти на поступки. Шкода, що я сьогодні не можу вам допомогти. Все, що я можу зробити, це далі продовжувати нести зерно об'єктивності в ваші голови. Тому що, на жаль, навіть найвищі особи в державі, наближені до найвищих осіб в державі, жили в якомусь ілюзорному світі, вигаданому, фейковому. На жаль. Але я вам допомогти зараз не можу. І я впевнений, що і далі я допомогти вам не зможу. Тому що ви вже готуєтесь обрати собі чергове майбутнє, яке стане вашим вироком. На жаль, але це так. Не забувайте підписуватись, можете стати спонсором каналу. Лайки, дизлайки, все вітається. Головне, не будьте байдужими. Бо ваша байдужість і небажання розбиратися в процесах призводять до того, що ми опиняємося в надзвичайно складних ситуаціях, з яких надзвичайно важко вибиратися. І це нам з вами ще пощастило, що в Сполучених Штатах Америки до влади прийшли адекватні люди. Я просто зі страхом думаю, що було б, якби перемогла Камала. Якби перемогла Камала, більшість із тих, хто дивиться ось це відео, не прожили б наступний рік. Це я припускаю, але я думаю, десь всередині, глибоко в душі, ви розумієте, про що я говорю. Бережіть себе, не забувайте підписуватися.